Розкажи, який ти попросив маму зробити бутербродик.
Сало.
Хліб, потім,
Хліб. Потім масло.
потім.
А потім сало.
А потім ще зверху
А потім ще верху ковбасу.
ковбаска. Отак Артурчик попросив, і я це такий йому бутерброд мужицький, козацький зробила. Це твій улюблений соус, да, тепер тут в Польщі? Як соус називається?
Бібіку.
Бі бі кю?
Да.
А це ти що їси?
Нагетс.
Нагетси. А ну ще раз, що ти хочеш?
Фітики.
Ну ще раз розкажи, як мені готувати, що мені треба взяти?
Лаваш, ковбаса, масло.
Угу. Угу.
Там не знаю, що там ще є.
Ну ти ж тільки що розказував, ти так гарно розказував, казав, бери, мама, сало, далі що?
Фітик були.
Як ти так показував? Сало, хлібчик.
Сало, фітик,
Пальчиком як ти мені показував? Так. Потім що ще?
фітик, потім масло,
Масло.
потім що там було далі? Не розумію, пам'ятаю. Не можна.
Можна я до тебе на ручки?
Ні, не можна.
Ну, мама лялік.
Ні.
Маленька мама, можна?
Можна, хорошо.
Я трішки втомилася.
Да, не можна.
Не можна?
Да. Ні.
Може, трошки. Я хочу, щоб мене хтось полюляв.
Я?
Да? Можна?
Я тобі вийму кульку.
Ти думаєш, кулька мені допоможе?
Да.
Ну, давай. Кулька настрій, да, мені підніметь?
Не спиняй маму.
Ой, мені так відразу веселіше стало на душі.
<laughs>